Я зараз запрошую до слова з величезною приємністю сестру Христофору Буштин, яка є провінційною настоятелькою і яка властиво була тією особою, яка урухомила всю цю справу цієї нашої плідної і доброї, я надіюся, співпраці. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Вельмишановні науковці, доповідачі, дорогі учасники конференції, всечесні і преподобні отці, брати, сестри в монашестві, дорогі наші добродії і друзі, дорога мати генеральна настоятелька Софія, дорогі сестри з різних провінцій та мої найближчі сестри з української провінції. Наша конференція започаткувалася завдяки духовному патронату Блаженнішого Святослава, який скерував нас до співпраці з УКУ та відкритості до наукових дослідників. Надважливу роль у підготовці та проведенні сьогодні мають наші співорганізатори з УКУ, особливо з Інституту історії церкви. Завдячуємо пану проректору Олегу Турію, пану Володимиру Морозу. Велика подяка теж керівництву філософсько-богословського факультету, які нас тут гостять, за їхню привітність. Тут чуємося, напевне, затишно. Дякую усім, хто відгукнувся і сьогодні виступить з доповідями. Дякую за вашу працю і підготовку. Сердечно вітаю усіх дорогих учасників конференції. Дякую співсестрам з моєї провінційної управи, а також тим, хто особливо працював для сьогодні. Це сестра Ореста, яка готувала конференцію і виставку, яка знаходиться у триста дев'ятому кабінеті, і зможемо після обіду це оглянути. Дякую також отцю Севастьяну Студиту за підготовку виставки. Теж можемо оглянути дуже цікаві експонати, про що ми вже вчора ввечері спілкувалися. Дякую сестрі Милані, яка комунікувала з усіма і підготувала все необхідне. Сестрам економату Михайлині та Ірині, сестрам Ярославі та Єлисаветі за логістику, пану Андрію Свистуну, від якого залежить поєднання в інтернет віддаленої конференції. Сьогоднішня науково-практична конференція має два контексти, як ми вже почули зі слів Блаженнішого – історичний і сучасний. Щодо історичного, зголошені шановні доповідачі розкриють нам ці історичні події та обставини життя наших попередниць, їхню посвяту Господеві, жертовне служіння в різних країнах.
Почуємо також про інші важливі постаті, що супроводжували життя згромадження сестер-служебниць, зокрема в Україні, серед яких особливе значення будуть мати наші засновники, очільники церкви та благочинці. Водночас слід уточнити, що чи то дев'яностолітній період від об'єднання згромадження в одне тіло і утворення перших трьох провінцій – європейської, канадійської та бразильської, про що нагадує нам лого ювілею у формі деревця, яке побачимо на папках, чи сто тридцять другий літній період від заснування неможливо осягнути в рамках нашої сьогоднішньої розмови. Однак завдяки гамі представлених тут досліджень ми зможемо не лише проаналізувати окремі факти, але й зауважити надзвичайні Божі дари діяння та благословення для сестер нашого згромадження, а через нас для цілої нашої української католицької церкви в різних країнах, а також для інших церков країн світу. Саме цей духовний фокус на представлених доповідях нехай допоможе нам з тим другим контекстом, сучасним. Ми живемо у період великих викликів і трансформацій. Окрім гнучкості та здатності діяти у часи нестабільності, ці виклики та загрози, зокрема загрози страшної війни, які і сьогодні вранці ми досвідчили, нам, сестрам, необхідно побачити не лише історичне коріння, нам потрібні крила нашої ідентичності і нове осмислення нашої харизми. Ми шукаємо нашу надію завдяки цьому усвідомленню нашого покликання в сучасних обставинах. У цьому завданні духовного порядку нам дуже допоможе вдячність Богові. Сьогодні Америка святкує День вдячності. Ми можемо поєднатися з цим днем та подякувати Богові за ті численні дари в нашому особистому житті і житті нашого згромадження. Саме з оптикою вдячності будемо слухати про минуле, а також відкриємо наші серця на тихе віяння Святого Духа задля того, щоб почути сучасне запрошення Господа. Бажаю усім учасницям та учасникам конференцій цих щедрих Божих дарів, натхненного часу. Слава Богу, честь Марії, нам мир!